Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. <clears throat> Ваше запитання. Будь ласка, донатимо на ЗСУ. У мене під відео в закріпленому коментарі буде посилання. 143-я бригада збирає на РЕБ. Ось, допоможемо їм зібрати. Гаразд. Ви пишете. Складається враження, що східні території України здаються. Ми, в принципі, робили такі вже розклади, але зараз подивимося ще раз, чи дійсно здаються східні території України. Ви знаєте, так, здаються, і дивіться, за попередніми якимись домовленостями. Виконуються, намагаються виконати так, як... Але, дивіться, наприклад, були якісь домовленості, так? Как договорились? От в мене йде така фраза «как договорились». Тобто, домовились про щось одне, але це виконується якось в обхід. Тобто, не напряму здається, а ніби ж то ми відстоюємо, але все робиться в тилу, щоб ми не відстояли ці території. Ось як я це бачу. А робиться все, як домовились. Домовились здати. От вони і здаються. Яким чином? Це вже проблема Зеленського. Тобто, з ким він домовився. Розумієте? Ось якось так. Угу. От як домовилися. Так і здають. Потрошки, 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 потрошечки. Ось якось так. Як домовились. В ущерб своєї. І трохи, знаєте, що я ще бачу? Нашої України. В ущерб. Не знаю, як це сказати. В програш Україні. І плюс тут не зовсім так здається, здаються території не так швидко, як хочеться комусь. А тут іде покрокова якась інструкція, скажімо так. Якось іде покроково. А українці молодці, не здають. Тут ідуть затримки. Зі здачею територій ідуть затримки. Домовлялися все набагато швидше, щоб ви зрозуміли. Чи викриється ця інформація колись? Давайте ще подивимося. Чи вийде ця інформація колись? Ну, поки що.
Вийде. Вийде. Ось ця карта говорить, що вийде. Колись вийде. Це колись, знаєте, ну, скажімо так, поступово, не все зразу. Не все зразу. В принципі, я скажу так, хто має критичне мислення, хто, скажімо, думає головою, так, а не має закриті очі, ті і так чують. Ті і так це все бачать. Здогадуються, скажімо так. Ось. Але думаю, що колись відкриється це. Думаю, що так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на ЗСУ, підтримуємо нашу українську армію. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!